У Чернівцях вкотре підтвердили, що саме столиця Буковини і загалом весь наш край є толерантним. Адже тут зібрані чи не всі представники національних меншин з усього світу. В обласній науковій бібліотеці зібрали лише сім народів для того, аби вони поділилися своїми досягненнями і проблемами та показали вкотре свою культуру. Детальніше про таку зустріч далі в сюжеті.
Щороку світова спільнота відзначає Міжнародний день толерантності. Не могли оминути цього свята і Чернівці, адже саме тут про міжнародну толерантність можна говорити багато, адже побачити це все можна на власні очі. В науковій бібліотеці за круглим столом зібрали представників польського, австрійського, німецького, вірменського, єврейського, румунського, молдавського та білоруського народів, аби ті розповіли, як вони співпрацюють один із одним.
У нас ніколи не було міжетнічних, міжрелігійних конфліктів. Власне, ми цим можемо поділитися з усіма таким досвідом. У єднанні культур єдність нації. Ми хочемо більше дізнатися про діяльність національних товариств, щоб більше дізналися наші відвідувачі, взагалі жителі Буковини про діяльність товариств. Я думаю, що це повинно і об'єднати нас.
На зустрічі кожен із представників розповів, чим зараз живе та чи інша народність в Україні і на Буковині зокрема. Не оминули тут і теми війни в Україні.
Єврейська громада і члени єврейської громади, зокрема, переживають то саме, що переживає наша країна. Це і війна, і кому, як не євреїв, розуміти, до чого може привести війна, або навіть якщо вона маскується під антитерористичну якусь операцію. Вона опікується і має проблеми з падінням і здешевленням національної валюти, тому що більшість, на жаль, більшість членів єврейської громади – це пенсіонери або люди похилого віку, і це означає, що їхній матеріальний статок за останній рік, ну хіба що не у два-три рази погіршився.
Але попри наболіле, попри те, що в Україні зараз страждають усі, говорили і про здобутки та плани на майбутнє різноманітних національних меншин. А це зустрічі, різного роду заходи, концерти та фестивалі. Також в науковій бібліотеці фактично кожен народ показав свою культуру. Євреї – свій ансамбль.
Коли представники різних культурних товариств, різних представників різних етносів збираються і обговорюють проблеми за круглим столом, це, безперечно, є важливим і для міської ради. Міська рада може почути так само, ну, проблеми, можливо, якісь є питання, думку різних товариств з різних сторін для подальшого розвитку нашого міста, для вирішення, можливо, якихось певних проблем.
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».